Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Наближається квітень місяць. Це другий місяць весни. Він принесе для нас, для українців, багатько змін різних. Я зібрала всю інформацію щодо змін, які чекають на нас, і зараз розповім вам. Це і ваша, і моя улюблена рубрика, яку я роблю один раз в місяць. Мені вона дуже подобається, тому що мені самій дуже цікаво дізнатися, що ж на нас чекає в наступному місяці. Я дякую всім, хто підписаний на канал, і ласкаво прошу тих, хто ще не підписався. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Ну, перше і головне, що я хочу сказати, це я бажаю всім нам найскорішої перемоги. Я дуже сподіваюся, що в квітні ми з вами почуємо гарні новини з фронту. Молимося за Збройні Сили України. Далі пенсії. Далі пенсії в березні пройшла індексація, все це було анонсовано, люди отримують багато різних надбавок і так далі, і так далі, підвищиться пенсія. Люди отримали і зрозуміли, що те, на що вони чекали, вони не отримали. А тепер щодо квітня. Дивіться, в квітні на українців чекає ще одне підвищення, але це буде підвищення. Фактично, це та ж сама індексація, просто для тих, хто не отримав в березні. Тобто з 1 квітня заплановано перерахунок пенсій тим пенсіонерам, які продовжують працювати і отримують страховий стаж. Щодо розміру підвищення пенсійних виплат в квітні, він буде для кожного індивідуальний. Тобто все те ж саме, що й в березні. Для кожного буде індивідуальне. Це все буде вираховуватися з придбаного стажу і розміру офіційної заробітної плати. Обсяг пенсійних виплат пенсіонерів, які продовжують працювати, розраховується шляхом множення середньої зарплати, страхового стажу та індивідуального коефіцієнта заробітку. Для перерахунку десь там спеціально кудись звертатись до пенсійного фонду не потрібно, це все буде зроблено автоматично. Далі, дуже така серйозна зараз відбувається, скажімо так, щось з комуналкою. Бо іде ось це таке підвищить, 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 ось цей тиск, так, ось цей тиск, просто всі ЗМІ гудуть, що все з 1 квітня, все це буде підвищуватись, що робити і так далі, і так далі. Чи буде це, чи збирається щось робити влада, як взагалі все це буде і чим нам платити і так далі. Дивіться, якщо коротко, то електроенергія в Україні з квітня може подорожчати на третину, а водопостачання на 10%.
Це якщо зовсім коротко. Якщо більш подробно, то, наприклад, засновник спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко, посилаючись на заяви керівництва Нацкомісії з регулювання енергетики та комунальних послуг, а також твердження більшості представників водоканалів, він каже, що вартість електроенергії в Україні з 1 квітня нинішнього року, тобто зовсім скоро, в середньому зросте на 30, а то й на 40% і буде сягати 2 гривні 40 копійок за кіловат-годину. Вартість послуг водоканалів підвищать на 10% з 1 квітня і ще на 10% з 1 липня. Але в нас, простих українців, тільки одне запитання. А чи може взагалі бути так, що тарифи не підвищать? Невже держава нічого не зробить для цього? Експерт каже, що теоретично це може бути, і він нагадав, що торік, наприклад, ось кінець грудня, пам'ятаєте, 27 число, було ухвалене рішення про підняття тарифів на водопостачання та водовідведення, але потім за 2 дні внесли зміни, вирішили не піднімати, там будемо доопрацьовувати і так далі, і так далі. Але, як бачимо, зараз знову хочуть підняти. А дивіться, ситуація з боргами дуже накаляється. На сьогодні економічний стан українця-споживача комунальних послуг, він дуже низький. Далеко не всі в змозі сплатити за житлово-комунальні послуги. Більшість комунальних послуг, там, водоканали, теплокомуненерго, вивезення побутових відходів там, тощо, вони формують собі вартість послуги таким шляхом, що в майбутній період закладають нинішню заборгованість за житлово-комунальні послуги, як ризики у формуванні самого тарифу. Отже, це якесь, знаєте, виходить таке замкнуте коло. Одні платять, бо не можуть, а не платять, вибачте, бо не можуть, а інші в майбутній період просто фактично будуть платити за тих, хто не платив. От і все. Але люди задаються ще таким питанням. А от добре, припустимо, будуть люди платити, куди підуть ці гроші? Як нам каже більшість можновладців в своїх заявах, кошти, сплачені українцями, підуть на приведення ось цього нинішнього тарифу до економічної собівартості. Мовляв, вартість електроенергії в наших реаліях становить 4, а то й 5 гривень за кіловат-годину, залежно від області, а українці платять лише там гривню 44 або гривню 68. Тож додаткові кошти, як заявляють можновладці, підуть на капітальні ремонти, на відновлення інфраструктури. І бачите, як виходить? Виходить так, що тепер ось ці проблеми з відновленням інфраструктури, вони просто лягають на плечі простих українців. Але жодна країна в світі, яка відновлювала енергетику, вона не змогла за рахунок тарифу відновити інфраструктуру. Тому що це не співмірні кошти. Щоб просто почати капітальний ремонт, тариф треба піднімати не на 40%, як зараз хочуть, а разів в, не знаю, в 5, в 6, а то й в 10. Тоді будуть кошти, але це просто обвалить всю комунальну сферу. І неплатежі будуть просто космічні.
Тому дуже, скажімо так, хочеться, щоб якось все це врегулювалося. Там пропонують деякі депутати, щоб мораторій, зробили ще один мораторій, але вже не на якісь там окремі комунальні послуги, а на всю комуналку зробити мораторій до кінця війни і півроку після, щоб не підвищувалися тарифи. Але побачимо, як, чи приймуть цей закон, чи не приймуть, побачимо. Побачимо, я обов'язково буду слідкувати за цим і обов'язково вам розповім. Далі з 1 квітня відпуск всіх рецептурних ліків в Україні, він почне здійснюватися за електронним рецептом. Електронний рецепт, він пошириться на всі готові лікарські засоби, які містяться в державному реєстрі та підлягають відпуску за рецептом лікаря. Про це вже повідомили в Міністерство охорони здоров'я. Виписати ось такий є-рецепт зможе лікар будь-якої спеціальності державної, комунальної чи приватної клініки або ж лікар ФОП. Для цього закладу не потрібно мати договір з Нацслужбою здоров'я України. Для того, щоб отримати такий є-рецепт, пацієнт має бути зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я. Тобто пацієнт записується, приходить на прийом до лікаря. Лікар проводить прийом і виписує рецепт. На мобільний телефон приходить код для підтвердження для отримання ліків в аптеці. Якщо там за необхідності або на прохання пацієнта, лікар може роздрукувати консультаційний висновок, який міститься в розділі з призначеннями, зокрема призначенням лікарів. В цьому розділі зазначається інформація про виписані ліки та номер електронного рецепту. От і все, ось така буде процедура. І наостанок хочу розказати, якою буде погода в квітні, бо зараз погода радує нас. Синоптики вважають, що цьогоріч квітень здивує нас своєю непостійністю та перепадом температур. І погода в квітні буде похмурішою, ніж в березні, бо протягом всього місяця практично не буде сонячних днів. Синоптики передають, що більшу частину місяця буде переважати хмарна погода. Температура повітря на початку місяця буде десь плюс 13 в день, ось приблизно так. Потепління прийде десь 14 квітня, і з цього дня вже буде десь плюс 15 і вище і вище. А останніми квітневими днями очікується вже і до плюс 18, а може навіть і вище. А опадів в квітні буде трошечки більше, ніж першого місяця весни. Дорогі українці, я бажаю всім нам найскорішої перемоги. Бережіть себе.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.